Іди сюди, будеш, будеш ти в мене без нічого, чувак. Будеш ти в мене без нічого, я, я сюди застроюся ще. <laughs> Так що нічого, не переживай, чувак. Так, робимо пісок. Поїхали. Так, що в нас іще? Е, березові дошки. Давайте, напевно, знаєте, оцей заберемо. Ми з бер-, з березових дошок зробимо. Ми то зробили, це все класно, але нам треба з березових дошок, бо нам цього не хватить. Отак. Отак ось зробимо. Ми сильно... Ми неправильно це зробили, от. Я так скажу. Ми неправильно почали роз-, робити, це нам хай буде. Ми просто з дошок зробимо, у нас дошок дуже багато. І ступеньки собі зробимо сюди.